Лікарю, до вас можна?
Так, так, проходьте, присаджуйтесь.
Добрий день.
Доброго дня.
О, у нас тут у діда проблема.
Розповідайте.
Ми, звісно, розуміємо, зазвичай таких стариганів уже нічого немає, а мого діда ще є.
Дивно, до мене в такому віці ніхто ще з проблемою не звертався.
Доктора, можна я вам одразу свою ж проблему покажу?
Не треба. Давайте спочатку визначимо, болить періодами чи постійно.
Ні, коли їм, тоді й болить.
Ніколи не чула, щоб він болів під час їжі.
Так я ж їм їжу дроблю, дітка.
В смислі, як міксером?
Ні. Коли ми з бабою кашу їмо і супи, то він не болить. А як начну горіхи ним колоть, то ох, сукин син, не побалює.
Я сподіваюсь, ви хоч самолікуванням не займались.
Та займався я старим дідовським методом. Я його горілкою полощу.
Так це ж як боляче.
Та яке там боляче, дітка, яке там. Воно як анестезійка впитало, і все добре.
Саме так, саме так, лікарю.
Так, все, ніякого самолікування, поки не визначимо причину болю.
Та що ж там визначатись? Я ж до баби як полізу цілуватись, а вона мене як ахне. Де ух, і він же ж і болить. Ох.
То й добре, що ж я так зробила. Він хоч хитатися почав.
Він ще й хитатися почав.
Ну да, а яка різниця? Дід уже в мене старенький, все одно корися колися з корнем відпаде.
Ніколи не чула, щоб він відпав.
Лікарю, ви понімаєте, я ж до його навіть язиком не можу дотронутись.
А раніше що, могли?
Ну, конечно, можу.
Я вибачаюся. Можна мені запитаннячко?
Так, так, звичайно.
Ви якийсь, лікарю, чудаковатий.
Ну, який є.
Розумієте, лікарю?
У мене ж проблема. У мене проблема. Із раннього дитинства він у мене такий якийсь кривуватий, випирає, в мене навіть в школі глузували.
За цю ж то ізюминку я діда й полюбила.
Що, серйозно?
Да, саме так, саме так.
Ну, ви понімаєте, проблема почалась, коли він виріс у мене із 8 років.
А до цього?
Хвате вже про дитинство. Нехай он всі люди знають, що це в тебе від пива.
А до чого тут пиво?
Та як же ж до чого, він же ж сп'яні пляшки ним відкривав.
Ну і що, бабо, що відкривав? О?
Що, серйозно?
Ну да, хочете, вам, докторе, покажу.
Не треба, боронь Боже, боронь Боже.
Да, я сама це бачила, що зразу не вірити.
Мгм.
Так чи вже ж вирвать його?
Ну, може ж і вирвать. Ви знаєте що? Ви візьміть анестезійку мені вколіть, возьміть щипці і отак накрутіть, і шмор, і усе. О!
Ну, я сподіваюсь, ви хоч не додумались отак накрутить раз і все.
Додумався. Я його ниточкою обмотав, ото так обмотав, прив'язав до дверей, баба ж моя взяла, як шморгоне. І нічого, понімаєш?
Цікаво, у вас який, ну, дуже дивний випадок. Ну, проходьте за ширмочку, покажіть тоді свою проблему.
Так, а до чого тут ширмочка, докторе?
Сказав доктор за ширмочку, значить за
Побачимо.
О, ой, бабо, ой, ой, ну якийсь у нас доктор інтерес.
ширмочку. Іди, іди, за ширмочку. За ширмочку.
Ага, дякую, інтересний доктор, ага.
Ну, показуйте.
А!
Да ви штани знімайте.
О, Господи, а що ж за, а чого ж штани і правді якісь інтересні?
Чудаковатий.
Ну і.
О, що і?
Ну, я вам скажу так, як для вашого віку, ви ще ого-го для бабусі годитесь.
О,
Моєму б чоловіку да такі проблеми. Да ви скажіть конкретно, як саме болить, як дотрогуєтесь чи як, так і де болить.
о,
Ой, я вже й не сумніваюсь.
о, тут болить, о!
Хреновий ви якийсь стоматолог.
Та який же я стоматолог, людоньки добрі.
Да ми ж то стоматолога пройшли, діду.
О, а, о, Боже!
А я ж то сексопатолог.
Стидоба яка.
І взагалі покваптеся, стоматолог на другому поверсі прийом закінчує.
Ой, бабо,
Сором то
Прийому.
о, о, ой, бабо,
який сором. Ох, ой, оце тобі стоматолог, оце діду,
о.
Бай!
да.